Мої вітання шанувальникам гри мільйонів. В ефірі на Т Р К Львів черговий випуск футбольного огляду ПАС. Кілька годин тому у Цюріху відбулося жеребкування стикових матчів чемпіонату світу, на якому особисто побував наставник збірної України Михайло Фоменко. Наша команда разом зі збірними Португалії, Греції та Хорватії потрапила до числа сіяних. У суперники українці могли отримати одну з чотирьох команд з групи несіяних – Францію, Швецію, Румунію або Ісландію.
Суворий жереб для України. Команда Михайла Фоменка у матчах плей-офф за вихід на чемпіонат світу поміряється силами з французами. Першу гру українці проведуть у рідних стінах п'ятнадцятого листопада. Через чотири дні, дев'ятнадцятого листопада, відбудеться повторний поєдинок у столиці Франції. З-поміж інших пар відзначимо, що Португалія зустрінеться зі Швецією. Греція за путівку до Бразилії посперечається з румунами, а найбільш бажана команда Ісландія спробує здивувати світ у протистоянні з хорватами.
А тим часом минулого тижня на Львівщині відбулося ряд вагомих та цікавих футбольних подій, серед яких вирішальні матчі чемпіонату області. У наступні півгодини футбольний огляд ПАС пропонує вашій увазі. Скала програє на виїзді. Стрияни поступились у Дніпродзержинську. Винники знову чемпіон. Рух вдруге поспіль стає найкращою командою Львівщини. Шахтарське дербі. У Соснівці в боротьбі за медалі зустрілись місцевий Гірник та Шахтар з Червонограда. Кар'єр Прикарпаття достроково переможець групи Б першої ліги. У цьому рангу Торчиновичі приймали Хімік з Нового Роздолу. Футбол без кордонів. Міні-турнір відбувся у виправній колонії. Тринадцятий тур став нефартовим для львівських Карпат. На стадіоні Україна зелено-білі приймали одного з лідерів прем'єр-ліги Дніпропетровський Дніпро. Після серії домашніх перемог підопічні Севідова не змогли нічого протиставити команді Хуанде Рамоса, зазнавши нищівної поразки нуль чотири.
Далі до другої професійної ліги. Після розгромної перемоги над Макіїввугіллям з рахунком три нуль Стрийська скала з ідентичним рахунком поступилася у Дніпродзержинську місцевій Сталі. У чому причина поразки, знає Богдан Тимовчак.
Те, що «Скалі» буде важко досягнути позитивного результату, було відомо ще до початку матчу, адже з різних причин до Дніпродзержинська не поїхали найкращий бомбардир команди Василь Цюцюра, півзахисники Станіслав Катана і Леван Арвеладзе, а на передігровому тренуванні травмувався лідер команди Ігор Прокурор. Натомість сталевари зараз на ходу, про що свідчить перша сходинка у турнірній таблиці. До речі, клуб з батьківщини Брежнєва тренує наш земляк Володимир Мазяр, а допомагають йому демонструвати найкращий результат у лізі вихованці львівського футболу, серед яких екс-форвард «Скали» Віталій Дністрян, який і допоміг відкрити рахунок у матчі. Після його удару м'яч влучив у Станіслава Куліша і влетів у сітку. Що цікаво, цю гру транслювало і місцеве телебачення.
Владимир Адамюк, подключившийся к атаке, который несколько мячей забил в последних матчах Стали, бил по воротам, но не попал в них. А тем временем, даже и курьезный, но от того важность его, как говорится, не уменьшается.
Ай, штангый гол!
Днепродзержинцы выходят вперед на восьмой минуте матча.
Забитий гол не вплинув на гру «Сталі». Команда Мазяра продовжувала домінувати на полі, однак забити господарям вдалося лише з пенальті. Невтомний Віталій Дністрян заробив одинадцятиметровий, а Сергій Платонов його реалізував.
И вот тут нарушение правил бесспорное. Удар по ногам сзади.
Пенальти, второй гол. Ну что же, похоже, нашелся у Стали пенальтист, штатный пенальтист. Были большие проблемы с исполнением этого.
Лише після цього малиново-зелені прокинулися. Двічі після дальніх пострілів сталеварів врятувала поперечка. Спершу зі штрафного пробиває Дмитрій Пачкорія, а згодом вже до атаки підключився Павло Нагорний. У другому таймі підопічні Володимира Книша так і не змогли перебудуватися і пропустили втретє. Цього разу помилився Володимир Пришнівський та центральні захисники «Скали».
Тут интересным образом, посмотрите, у Калинчука мяч остался, да?
Как здорово.
Защитник тут, я ошибся, э, девяносто девятый номер, э, грубую ошибку допустил. И здесь Калинчук э, спокойно подал мяч в штрафную, и здесь никем не прикрытый э, Константин Коваленко просто расстрелял ворота э, вратаря Скалы Стрый.
Винниківський рух знову чемпіон. Як і очікувалося, підопічні Романа Гданського перемогли спортивний клуб «Демня» і вдруге поспіль оформили титул найсильнішої команди Львівської області. На вирішальній грі сезону побували і наші кореспонденти.
За кілька хвилин до початку гри футболісти «Руху» помітно нервують. Хоча для того, щоб оформити чемпіонство, їм достатньо зіграти у нічию з міцним середняком обласної прем'єр-ліги «Демнею».
Настроїлися на, тільки на перемогу, але десь підсвідомо в нас було в голові, що нічия нас влаштовує.
Гравці «Демні» у цьому сезоні стали відкриттям ліги. Після того, як команда підсилилася кількома досвідченими виконавцями, спортивний клуб з Миколаївщини дійшов до фіналу обласного кубка. А в чемпіонаті підопічні Юрія Добровного можуть відібрати очки у будь-якого суперника.
Мотивація була все-таки той е, чемпіон, умовно кажучи, вже на сьогоднішній день чемпіон, так що теж з чемпіоном думали дати бій, хоча б зацепити за нічию. За нічию.
Ще одна додаткова мотивація «Демні» – декілька гравців клубу ще минулого сезону здобували золото у складі «Руху».
Напевно, що, що так, що вони не, не останні футболісти, що, бо то досвідчена команда дуже, і не так то легко з ними грати. Не пройшли Кривий Ріг, і знати що.
Незважаючи на статус матчу, поєдинок у Винниках не викликав великого ажіотажу. Можливо, на це вплинув робочий день та час самої гри. Проте ті, хто не прийшов на стадіон, багато втратили. Поєдинок був цікавий та зі своєю інтригою. Підтвердити це може місцевий собака Сірко, який не зводив очей з цього двобою. Якби Сірко вмів говорити, то Святослав Козловський отримав б на горіхи, бо у такому матчі такі моменти треба реалізовувати. Далі Винники атакують, а Демня самовіддано обороняється. Трималися футболісти з Миколаївщини до шістнадцятої хвилини. Саме тоді син президента «Руху» Святослав вдало зіграв на добиванні.
двадцять хвилин почали агресивно, забили гол. Були план на ігру перші десять хвилин зіграти спокійно взаді, не пропустити. Там свій момент по-любому ми мали знайти.
Пропущений гол заставив Демню атакувати. Форвард команди Ярослав Писько потирає потилицю після того, як перекинув м'яча через воротаря і ворота. Відповідь «Руху» була не менш небезпечною, але після удару Костика гостей виручив Бандрівський. Гра на зустрічних курсах тривала до тридцять четвертої хвилини. У цей час героєм стає Ігор Витак, який наважився на дальній постріл, до якого Юрій Шевчук готовим не був. Після такого голу можна і самому собі поаплодувати.
Вони відчули на слабинку, що може з такою командою можна грати, і розправили крила і пішли грати в футбол.
Здавалося, пропущений гол мав би розізлити рухівців, але сталося все навпаки. Він додав сили та впевненості Демні. У простій ситуації помиляється досвідчений Сергій Даниловський. Утім, Сергію Шафранському не пощастило залишити свій автограф у воротах кращої обласної команди.
Чесно кажучи, зіграли найгіршу ігру за цілий рік. Тому що насправді в команді професіонали, яких важко заставити зробити лишні рухи, тому що всі подумками вже в суботу у півфіналі, всі настраюються на півфінальну ігру, всі розуміють, що чемпіонство, ну, ми не відпустимо, що воно вже в кармані, як, як то кажуть. Тому грали дуже розслаблено, не зібрано, всі берегли сили, всі хочуть, хочуть провести Кубок України у Львів.
Допоки господарі думали про кубок, гості атакували і мали у другому таймі не одну нагоду, аби відтермінувати чемпіонство Руху. Але майстерність та хвилювання Демню підвели.
Вроді би сьогодні грали з чемпіоном області, але по грі сьогодні було цілком перевага за нами. Ну, хотів би сказати, що рахунок не по грі за сильнішим, але просто ну, чуть сильонок не хватило в кінці.
Розставив усі крапки над «і» стандарт, а це один з головних козирів Руху. Після подачі з кутового грубо помилився Бандрівський. Віктор Поліванов подарунком скористався сповна і приніс винникам друге поспіль чемпіонство. Відтак президент Руху Григорій Козловський сміливо відкорковує шампанське.
З минулого боку воно було набагато емоційніше, набагато бажаніше, напевно. Але чемпіонство, воно завжди чемпіонство, і воно завжди є приємне, тому що це є підсумок роботи за цілий рік.
Незважаючи на малюнок гри та її зміст, у цьому матчі для винник на першому місці був результат. Його команда Романа Гданського досягнула.
Сьогоднішня гра була, напевно, найслабшою за весь сезон, але, напевно, як кажуть наші, жартують зараз, що при хорошій грі кожна команда може виграти. От попробуйте виграти, коли гра не клеїться і все не так, як би хотілося.
Чемпіонство нам далося чуть легше, ніж того року. І добре, що ми виграли. Зараз ставка робиться на кубок більше аматорський. Ця гра така трошки пройшла в більш такому темпі. Ми, так, так як би можна сказати, на суботу більше готуємося і склад трохи міняли, і так вийшло.
Якщо для Сергія це вже не перше чемпіонство, то для його відомого тезки Сергія Даниловського золота медаль дебютна у колекції.
Це, мабуть, вперше.
Що вона для вас означає, ця медаль?
Ну, для мене означає, що, ну, по-перше, я хочу відзначити колектив, в який я попав. Е, дійсно, дуже приємно тут знаходитись, працювати, тренуватись, бачити один одного. Тобто, дуже хочу подякувати. Ну, і мене прийняли нормально, добре. І, ну, і звичайно, що я так само.
У неділю в обласній прем'єр-лізі один з найцікавіших матчів відбувся на Миколаївщині. У дербі зустрілися спортивний клуб «Демня» та футбольний клуб «Миколаїв». Вже після першого тайму несподівано «Демня» вела в рахунку три нуль. У другому миколаївці відквитали усі три м'ячі. Вирішальний свисток зафіксував бойову нічию. Однак зовсім незрозуміло, наприкінці поєдинку господарі випустили на поле незаявленого гравця. Тепер Демні загрожує технічна поразка нуль три. У ще одному дербі прем'єр-ліги Соснівка приймала Червоноград. Обидва колективи відчайдушно борються за медалі чемпіонату. Тож перемога була вкрай потрібною обидвом. Стежив за поєдинком Василь Старецький.
Поєдинки між сусідами географічно, а цього разу і у турнірній таблиці завжди принципові та напружені. Наставники команд зізнаються, гравці додаткової мотивації не потребували.
Дербі, тут, звичайно, що така, така гра, що буде, ніхто не буде володіти м'ячом, буде нав'язувати один одному, буде боротьбу, десь жорстко.
На сусідів завжди, ви знаєте, то дербі, тому налаштувати, налаштовувати не треба було і е, ще більше скажу, не треба було нагнітати обстановку.
Зі старту господарі взяли м'яч під свій контроль і спробували щось створити небезпечне біля воріт гостей. Однак на підступах до карного червоноградці зупиняли атаки опонентів. Таким чином, в основному гра проходила в центрі поля. Жодна команда не хотіла віддавати ініціативу. Часто такі дії призводили до порушень правил та жовтих карток. Все ж гол у першому таймі вболівальники таки побачили. Забили гості. Назар Райша поборовся у карному і розстріляв ворота господарів. нуль один гості повели у рахунку.
Зараз важко говорити на емоціях. Будемо вже розбирати більше, трошки остигнемо, будемо розбирати це.
До перерви, як не намагалися господарі відновити рівновагу, попереду в них мало що виходило. Шахтар після забитого голу віддав ініціативу у грі і діяв на контратаках.
В такій грі один м'яч, він зовсім міняє гру повністю. Забила би Соснівка першу, хто його знає, нам би треба було б розкриватися і грати вже більш великими силами атакувати. Тут все по результату йде.
Заволодівши м'ячем, Гірник продовжував атакувати, однак до небезпеки це аж ніяк не доводило.
Контроль м'яча – це не все значить. В дійсності мало було ударів по воротах. Йшла така, всередині більше поля точилась боротьба. В завершальних стадіях, звичайно, бракувало майстерності, холоднокровності десь.
На другий тайм господарі вийшли заряджені на боротьбу. Це відчувалося у бажанні футболістів. Гості практично замкнулися на своїй половині поля. Такі захисні редути здолати господарям не вдавалося. А ці напівмоменти, які виникали біля воріт Шахтаря, до гола призвести не могли. Фінальний свисток зафіксував перемогу команди з Червонограда. Соснівка дещо ускладнила собі завдання потрапити у трійку призерів.
Завдання було перед сезоном попасти в трійку. Хотілося, звичайно, поборотися за медалі. Тут, скажімо так, нас трошки вже далі відцепило та поразка.
Потішили вболівальників та тренера хіба що юнаки Соснівки. Вони впевнено здолали своїх однолітків Червонограда з рахунком три один. Таким чином привітавши свого тренера Василя Гавалка з народженням сина.
Хлопці нормальні вихованці, практично ми з ними вже з третього, з п'ятого класу працюємо, ну, де з ким ще так. І я думаю, що вони, у них хороша співпраця і взаєморозуміння, так що у нас один цілий колектив. Ми виграли кубок серед перших проводився Федерації футболу серед юнацьких команд. Я думаю, будемо, в принципі, боремося за чемпіонство. Ну, так реально, що Миколаїв ми вже навряд чи догонимо, але думаю, ми ще з Миколаєм поборемося за суперкубок. Це має бути матч між володарем кубка і чемпіоном.
Чемпіонат триває. Команда зі Соснівки, як дорослий склад, так і юнацький, активно бореться за медалі чемпіонату.
Тривають баталії і у першій лізі. У групі А за перше місце ведуть запеклу боротьбу Новояворівськ та Лапаївка. А в групі Б переможець визначився достроково. Причому кар'єр Торчинович став недосяжним завдяки головним конкурентам. На тижні Раденичі і Пісочна зіграли в нічию два два. Тому «Хімік» з Нового Роздолу підопічні Василя Лопушанського приймали вже у ролі чемпіона своєї групи. На сьогоднішній день стадіон у селі Турчиновичі Старосамбірського району один з найкращих в області. Окрім добротного газону, цього року тут облаштовано вісімсот пластикових сидінь, зроблено потужну муровану огорожу, будується триповерховий спортивний комплекс.
Не кожна команда грає на такому полі, на такому стадіоні. От, я думаю, що на другий рік ми е, трошки станемо краще матеріально на ноги. Тут має бути е, значить, над кріслами навіси, значить, має бути кругом, значить, сітка. Е, ну, є ще там якісь ноу-хау, значить, в плані, як би, скажімо, там м'ячі не вилітали, щоб не бігати за ними, не тратити час і так далі. Одним словом, ми зупинятися на досягненому не думаємо, ставимо перед собою нові завдання.
І я думаю, що успішно будемо виконувати. На цьому комплексі ми е, хочемо грати не тільки в футбол. Тут ще буде добудова. Хочемо тут, е, як десь колись планувалося і було заявлено, відкрити якісь спортивні гуртки. Я маю на увазі, значить, це такі, які не вимагають великих площ і які можна зробити на тій площі, що ми маємо. Це, ну, різні види боротьби, бокс, штанга.
Ще тиждень тому матч між «Кар'єром» і «Хіміком» з Нового Роздолу мав вагоме турнірне значення для обидвох команд. Оскільки його перенесли на тиждень пізніше, то перемога більше необхідна була «Хіміку», так як команда з Нового Роздолу веде боротьбу за третє місце у групі «Б». Активніше розпочали все-таки господарі, які частенько опинялися на вістрі атак, на чолі зі своїм лідером та капітаном, досвідченим Олегом Гарасом.
В нашій команді хороші гравці, є досвідчені, такі як Гарас, які програли в вищій лізі, Бобелів, Іван Шуга, Миськів. Є досвідчені гравці, які на багато років вже в нашій команді. До них і підтягуються наші старосамбірські хороші футболісти, такі як Ігор Луць, Олег Бабич з Турки, Новосельський Василь, який з дубля е, пробився в основу. Так що до тих ігроків, які дійсно програли в вищій лізі, десь на досвіді, підтягуються на наші районні футболісти.
У першому таймі, попри сильний вітер, команди демонстрували потужну змістовну гру, часто погрожуючи воротам суперника. Для колективу Василя Лопушанського ця гра стала однією з репетицій перед матчами плей-офф з кращою командою групи «Б» за золоті медалі першої ліги.
Ще буде фінальна пулька, але я думаю, що в пульці ми повинні перемогти. Лопаївка, там більш досвідчена команда, там е, почти ціла Кам'янка прийшла в Лопаївку. А Новий Ярос тут така нова команда, можна краще, краще би Новий Ярос попав. З нами вже в фіналі.
«Кар'єр» Прикарпаття створив достатньо моментів у першому таймі, проте господарі відверто транжирили свої епізоди. Що ж до «Хіміка», то його гравці лише епізодично загрожували воротам старосамбірської команди. Та й кіпер «Кар'єра» завжди був на поготові. Основні події розгорнулися після перерви. Господарі вкотре не використали свої гольові моменти, за що й були покарані. Незібраністю захисту скористався гравець «Хіміка» Дмитро Лапицький, який буквально увігнав м'яч у сітку нуль один.
Получилася нормальна гра, хороша, хороший суперник попався в Новий Розділ. Команда досвідчена. Ну, нашим трошки не повезло, а повезло їм. Тому, чому? Тому що наші вже достроково зайняли перше місце в своїй підгрупі. Трошки десь розслабилися і думали, що вони собі просто так на, на ентузіазмі виграють. Але не, не так воно то в футболі буває. Новий Розділ показав, що команда хороша, ну і перемогла з рахунком один нуль.
Попри поразку, керівництво команди задоволене виступом своїх підопічних у цьому сезоні. Президент клубу Ярослав Француз каже, що така співпраця з районною владою лише сприяє розвитку і популяризації футболу у гірському регіоні.
Граємо в футбол тому, що хочемо десь залучити і молодь, і, скажімо, населення.
Нашої ради, е, значить, до спорту, значить, щоб і батьки, які ходять на футбол, проявляли інтерес десь, скажімо, до своїх дітей в плані, дітей в плані е, залучення їх до занять спортом. Є велике задоволення, тому що, об'єднавшись, ми десь е, сконцентрувалися е, в питанні коштів, в питанні поставлених задач, е, в опіці, скажімо, над футболістами, підборі, розстановці. А це має дуже велике значення. Коли є команда, можна на неї надіятися, а коли команда просто є в кількості, але без якості, ну, звичайно, досягти тих результатів, які ми досягали і маємо за останні два роки, не можна.
Два матчі плей-офф за участю «Кар'єра Прикарпаття» та кращої команди групи А за золото першої ліги мають відбутися у першій декаді листопада. Футбол без кордонів. У гру мільйонів грають всюди, де є лише елементарні умови для копання м'яча. До Дня Покрови Пресвятої Богородиці міні-футбольний турнір відбувся у Личаківській виправній колонії номер тридцять. Подробиці у завершальному сюжеті ПАСу. Такі міні-турніри у колонії проводяться доволі часто. Керівництво установи максимально сприяє фізичному оздоровленню як своїх працівників, так і засуджених.
Субота, неділя – це З С Т. Спортивно-виховна робота проводиться постійно, яка культурно-масова, яка між собою грають посекторно. Крім того, як практикуємо раз в місяць в практиці є, це адміністрація грає. Плюс до нас залучаємо релігійні громади, людей з волі. Навіть недавно було матч, це грали підоблікові з К В І.
Кримінально-виконавча інспекція нам забезпечила. Ну, у нас постійно. Футбол, як кажуть, є можливість займатися, відповідно, ним займаємося.
Підтверджують слова керівництва установи і більшість засуджених Личаківської виправної колонії номер тридцять. Кажуть, що тренуються на футбольному майданчику як мінімум раз у тиждень, а такі поєдинки з опонентами проводять практично щомісяця.
Наш рівень, ну, далеко не последний. Тоже нормальный уровень, только больше бы, конечно, разрешали тренироваться. Спасибо, конечно, администрации, что вот проводятся такие турниры, що разрешають нам. Вони для нас є дуже цікавими, так як це є спорт, розвага, як не як.
Найбільшого ажіотажу в турнірі викликав матч між засудженими та працівниками колонії. На футбольному майданчику усі рівні. У запеклій боротьбі гра завершується нульовою нічиєю, хоча в'язні могли святкувати успіх, якщо б реалізували два пенальті. А от команді аматорських футболістів «Спарта», які стали третіми учасниками турніру, покарані гідної конкуренції скласти не змогли. Зрештою, усі зійшлися на тому, що результат у таких поєдинках не найголовніше. Важливо, щоб такі акції відбувалися якомога частіше.
То не заради перемоги, а заради спортивного інтересу. Є, звичайно, спортивний адреналін, допомогти тут, хто заключені за межею свободи, їм трохи настрій піддати зі свободи, з ними цікаво поспілкуватися. Ну і спортивний інтерес.
Загалом у турнірі успіх святкувала адміністрація установи, яка, окрім нічиєї з засудженими, здобула мінімальну перемогу над аматорською командою «Спарта».
Команда установи виступає за установу. Як правило, ми є на Ф С Т «Динамо». О, постійно, ну, в принципі, кожен місяць, кожен місяць відбуваються якісь турніри між службами, це і е, міліція, це і Служба безпеки України, і пожарники. О, ми кругом виступаємо, виставляємо свої команди.
І це все про футбол на сьогодні. Про нові події і новини Гри мільйонів дивіться вже наступного понеділка о цій же порі на Т Р К Львів. Шануйтеся!